Підглядаю за равликом в дірочку. І бачу, що він там їсть. Так, щас покажу вам. О! <laughs> Щоб зайвий раз контейнер не відкривати, я заглядаю в дірочку і, бачите, їсть. Щас. Може, тут буде краще. О! Прихована камера. <laughs> Як вам мій спосіб не злякати? Подивилась в різні дірочки в інші, інші не їдять. Закриті лежать. А цей ось приповз і повзе до банана, судячи з всього. Да. А ну давайте заглянемо в бокову дірочку. Так. Йдемо сюди. Оп. <laughs> Так. Ну, може. Рожки опустила, гляньте. І їсть бананчик, по-моєму. Ось ця дірочка найкраща. Да, їсть банан. Явно. О, а тут теж хтось повзе по їсточки. Я бачу, дивіться. Раз. А отут от хтось теж виповзає. Воно два. Це вже вечір, і вони потрошку вилазять, бачите?
Не буду від-, відкривати, щоб їм туди не напускати повітря. У них там свій вже мікроклімат створився. Не хочу їх зараз лякати. А там за ним ще один, бачите, знизу виповзає маленький. Ой, <laughs> падає. Обидва вилазять. Зараз всі будуть жрать лізти. А якщо зараз відкрию, то вони спрячуться. А поки що я отак тут підглядаю. Їсть банан. О, друга теж вилазить. Носик висовує. Ні, та лежить просто. Ця зараз весь банан з'їсть. І ось-ось до неї доєднається її подружка. Так, дивіться, що у нас тут відбувається. Ой, не та. Оп. Один. А тут вже дві. Друга приползла, бачите? От. Дві тепер їдять. Ця їсть моркву, а ця теж моркву. Їла банан спочатку, а тепер їсть моркву. А ця спить. Вон там. У мене є кабачок. Мама принесла кабачок. Каже, ну давай спробуємо дати їм кабачок. Я, звісно, не впевнена, що в цей е, період зараз рання весна кабачок є хорошим вибором, але, ну, якщо, бачите, отак апетитик дуже поганий, то давайте спробуємо. Ну, а що робити? Зараз і цим, ці малюки взагалі не хочуть їсти. Покладу їм один кусочок отак от. Зверху на морковку. Так, тут щось ми вилізли на кришку, а це означає, що їм там сухо і вони вилазять на кришки конденсату, і вони сюди попить лізуть. Я їм поставила тарілочку, ось, о, тут трошки водички налила. Подивимось. Ну, вона буде, по-перше, що випаровуватися, а по-друге, що вони зможуть попити, бачите?
Вже тут. Так, ну що, додаю сюди кабачок, зараз кальцисуміш ще насиплю. Ну що ж, вночі вони більш активні. <laughs> Зараз вже одинадцята ночі, і ось вони повилазили і щось тут гасають по контейнеру. Кабачок не їдять, мені здається, але оцей равлик великий з'їв банан майже весь. Ось так. Навіть тут манюньки повиползали. <laughs> Все, значить, вони зараз вночі будуть їсти. Завтра зранку подивимось. От там, дивлюсь, бананчик теж оточили. Гляньте, бананчик подобається. Кабачок поки що ніхто не їсть. Ну ладно, їжте банан.